Всім саме великий привіт. Запрошую вас в Jysk. Це саме мій найулюбленіший магазин. Я коли сюди приходжу, я відпочиваю просто. Настільки мені тут все подобається, від маленької дрібнички до меблів. Якщо б у мене була <laughs> своя хата величезна, напевно, би все було <laughs> із Юску. Ось, бережіть себе. І я хочу, щоб у вас все було гаразд. Ну, все, ходіть, подивимося, що нам Jysk приготував на цей тиждень, а які знижки на які товари. Дивіться, яка краса, яка лаунж-зона. На терасу поставити, хто має свій двір. Я знаю, люди купують. Дійсно, люди купують. Це все люди купують. Здавалось би, да, в такий час, але і люди ремонти роблять в квартирі, і купують мебель, і квартири купують. Так що просто скажу, що життя триває. Життя триває. Так, давайте подивимось, що сьогодні нам пропонує Jysk. Знижки до 60% на всі матраси, ковдри, подушки, комплекти постільної білизни та простирадла. Зверніть увагу, кому щось потрібно, запрошую на перегляд. Дякую вам за ваші вподобайки та за ваші коментарі. Величезне вам спасибі. Так, з вашого дозволу я подивлюсь на ось ці доріжки. Мені треба щось, мені потрібна якась доріжка біля ліжка. Дивіться, була 1200, зараз 350 гривень. Мені треба десь метр 20, отак. Не бачу розмір. А, розмір заклеїли. Розмір заклеїли. Дуже цікава така. О, я знайшов метр 40. Ну, нормально, там на 20 сантиметрів 70 гривень. Я би взяв би іншу. Я би взяв би іншу, але вони вже йдуть дорожчі. Оця сама найдешевша. Така доріжка 350 гривень. Мені оця подобається. Дуже подобається. Але вона без знижки. Дуже мені подобається оця. А ці по 500. Ну, але це такий колір дівчаткам у кімнатку. І ось ці також зараз зі знижкою. Доріжка ось така зі знижкою 50%, але вона трішки закоротка, 60 на 90. От була би трішки довша, я би, мабуть, ось цю за 200 гривень взяв би, не думаючи.
А ця взагалі 150 була, 600, дивіться, 60 на 90. Розпродаж. Завжди дивіться на в Jysk на товари з розпродажі. Це минулорічні або товари, які вже вийшли з продажу, їх вже не буде, Jysk допродає. Також бачу на розпродажі ось ця ваза стоїть. Також це вже минулорічна колекція, можна сказати, була 600, зараз 250. Це також остання. Була 900, зараз 320. Так, ковдра Ульвік. Точнісінько така сама, як в мене. Я дуже задоволений. Ну, хочу сказати, що от зараз потепліло і мені під нею спати дуже жарко. Дуже жарко. Вона була 1200, зараз 800 гривень. Так, подушка. Також зі знижкою. Royal Nordic. 750 була 1500. Я вже не раз говорив, що дуже легко орієнтуватися, просто читайте ось ці бірки, там одразу пише склад, з чого вона зроблена. Так що розповідати мені, яка вона, знаєте, м'яка, середня, жорстка, це треба вам прийти в Jysk і обрати подушку. До речі, дуже хороша якість подушок, я задоволений. Ось така зараз 475 гривень, була 1200. Назва подушки Кронборг. Подушки можна прати, вона прошита, є з наповненням, справжнім качиним пухом, є зі штучним пухом 50 на 70, є, звичайно, розмір 70 на 70. Ось. І що я хотів сказати? Що я хотів сказати? А, ось що я хотів вам сказати. Ви можете собі обрати в Jysk будь-яку подушку і піти там, де продаються матраци, взяти подушку і на ній полежати, чи зручно вам, чи незручно. Це дозволяється. Ось тут є секція, де продаються матраци. Ви лягаєте сюди і приміряєте собі подушку, чи вам підходить, чи не підходить. До речі, на матрасах також можна полежати. Тут є дуже багато різних. І бачите, якщо бачите ось такий значок червоний відсотки, це означає, що матрац зараз зі знижкою. Він був 9, зараз 3500. Є ортопедичні матраси, є такі м'які, є твердіші. Так, а ось ці були по 19, зараз 8300.
Також можете лягати і обирати будь-який для вас матрас. Оці от килимки, вони спеціально підстелені для того, щоб людина, не розуваючись, лягла ось сюди. Тут ноги і подушка. Можна полежати, обрати той чи інший матрас. Зараз на матраси також непогані знижки. Я би сказав, навіть добрі знижки. Так, а оцей був 24 тисячі, зараз 8. Виставковий зразок. Звичайно, що консультанти вам розкажуть, який матрас. Спочатку оберіть такий, який вам потрібний, на якому вам зручно, тому що є м'які, тверді, вже я це розказав. Ну, не буду вам більше говорити, просто інформацію я вам подав, що знижки хороші на матраци. 10 був 25. Ну, тут навіть більше, ніж знижка 50%. Навіть більше, я бачу, знижка, ніж 50%. Так, добре, ходіть далі дивитись. Матрас, звичайно, класна штука. Дуже класна штука. Я сплю на дивані. <laughs> Мордуюсь. Ось так. Ну, сподіваюсь, це недовго. Ненадовго. Є наматрацники, дуже різні, усілякі, усілякі наматрацники. Щоб не прати вам цілий матрас, можна купити наматрацник, потім кинути у пральку, перепрати, і все буде гаразд. Так, ну а ми з вами далі обираємо подушки. Це також прошита. 50 на 70, 350 гривень. Подушка Stordel. Так, ця також зі знижкою 50%. Globe Tint. Бачите, це вже розмір. А, також 50 на 70, вибачаюсь. Думав, що щось я подумав не то. 400 гривень. Подушка Ульвік. Точнісінько, як у мене. А зараз 600, була 600, зараз 400 гривень. Але я купував на відкриття магазину за... Ой, за скільки я її купував? Не пам'ятаю, але я дешевше купував її. І ось подушка з качиним пером. Дуже м'яка, хто любить натуральні подушки. Зараз вони 650, ну вони ніколи не бувають дуже низькою ціною, тому що йде натуральне наповнювач, самі розумієте.
Ну, а ось така подушка ще дорожча. Тут йде 50 на 50, 50 пух білої качки та 50 перо білої качки. 1150 була 2300 зі знижкою 50%. Так, я не знаю, що це за подушка, тільки що от мама з донькою прийшли і взяли оцю подушку. Мабуть, вони вже знають, що, тому що вони навіть не вагалися, підійшли, взяли і пішли. 3300, зараз 2350. Так, що тут? Пух, 100% пух білого європейського гуся. Ось так. Дайте я хоч доторкнуся до такого дорогого, <laughs> можна? Ну, якщо вони взяли, то я думаю, що вони... Боже, яка вона класна. Якщо вони її купили, то, мабуть, у них вже є така подушка. Ну, що я скажу, крута подушка, дуже крута. Так, де тут? Що тут? Мабуть, прати... А ні, прати можна. 60 градусів. Знову поставили оцю подушку зі знижкою 50%. Я на неї минулий раз дивився, навіть на неї лягав. Бачите, сніжинка намальована, це означає, що вона тут такий наповнювач охолоджуючий. Як гель, не гель, не знаю. Була 4, зараз 2000. Я навіть вже її взяв. А потім, <laughs> підходячи до каси, розвернувся чесно і пішов назад. Ну, я не знаю, я вночі, от зараз починається літо, мені жарко. У мене подушка мокра, ковдра мокра, можна взагалі не накриватись. Не знаю, як ви <laughs> з цим справляєтеся. Я знаю, що от коли дуже такий міцний сон, не завжди, але коли дуже міцний сон, то просинаєшся весь мокрий. Ну, мокрий не то, що там мокрий, а мокрий від поту. А то зараз подумають, напишуть. Це також 4 зі знижкою 2 і ще додаткова знижка 10%, тому що виставковий зразок. Вона також ця охолоджуюча. І вони всі йдуть як меморі, запам'ятовують положення вашої шиї та голови. А тут ще додаткова знижка 15%. Ну що, просто взяли, перепрали оцю наволочку і все. Скільки вона? 1650, була 3300. Так, добре, ходіть далі, на постіль подивимось. Я думаю, що на постіль також зараз хороші будуть знижки. Також, дивіться, була 3, зараз 1500. Вона взагалі крута.
Оця 1850, також майже 2000, була 3700. За рахунок того, що вона вища, не знаю, дешевша. Оця нижча і дорожча. А ця вища і дешевша. Ну, мені оця зручніша набагато. Я вже на ній теж полежав. Так, добре. Ще ковдри тут також зі знижкою є непоганою. Ну, ковдру я саму таку, що постійно купують люди, оце вона ж, от що на початку відео я вам показував, її часто купують, бачу. А ось і літні ось такі ковдри, вони надзвичайно легка, легка, навіть написано помірна, 400 гривень. Ціна не міняється. Так, а цю я не бачив. 350 зараз, помірна. А може таку взяти, га? Що ви скажете? Кул. Це що, крута чи <laughs> холодна? Ой, це також така легка-легка. 350 була 450. Дуже легенькі ковдри. Ці вже пішли до... О, оця також охолоджуюча. Як охолоджуюча? Такий матеріал цікавий, от вона дуже холодна. Якщо будете в Jysk, от прийдіть і попробуйте звичайну ковдру і доторкніться до цієї. Взагалі круто. Та ви що? Помірна. 2000. Склад поліамід, поліестер, охолоджувальний. Ой, точно, дивіться, охолоджувальний. Охолоджувальний, точно. Треба подушку <laughs> і не таку ковдру. Я один раз вночі було дуже жарко, я пам'ятаю, минулого року. Я увімкнув вентилятор на цілу ніч і забув виключити. А вже вдень я почув, що мені шия і весь бік так тягнуло, що я казав, ніколи, краще я буду спати мокрий, але я більше вентилятор так не включу. Ну, я забув, бачите. Так що вважайте, вважайте, бережіть себе. Саме найкраще це голдовські йдуть, вони такі взагалі суперові ковдри. Також кул написано. Кул. Добре. Ходіть на постіль, подивимось. Завжди гарні набори постільні в Jysk. А чому знижка 10%? За рахунок чого? Цікаво, треба питатись, запитувати. Так вона 800, 1850, була 2700. І ще додатково ще 185 гривень вам на касі проб'ється.
От давайте так, я не буду бігати, ходити, показувати, щоб повністю одинакові комплекти, односпалки, двохспалки. Я так в рознобій буду показувати, тому що це буде дуже довго займати часу. Тут одразу все видно, все намальовано, що входить в цей набір. Також є розмір, одразу можна все побачити. 800 гривень, 1350, дуже теж красивий такий. Тут ви зрозуміли, да? Це йде дубль, а це йде сингл. 1350, 800. До речі, мені також треба якусь постіль, набір, тому що в мене <clears throat> тільки один набір. Я купував в Jysk також такий темно-синій, а другий такий, знаєте, збірний СНГ, ще мамин. Ковдра, ця підодіяльник, підковдра від одного, <laughs> наволочка від третього. По 400 є гривні, по 400 гривень є набори. Такі, можна сказати, як жатка. А ось ці дуже круто, якщо у вас в хаті холодно, ну це вже така як піжамка, фланель, бавовна 100%. Дуже приємний на дотик матеріал. Ну, то, що натуральне, воно завжди дуже добре. Ну і ще раз повторюсь вам, минулого разу теж вам показував, коли були знижки на постілі. Показував вам цю всю постіль. Також можна прийти в Jysk, попробувати все, що вам подобається, обрати той чи інший візерунок. Зараз я буду щось обирати та й вибирати. Так, ну а це дитячі по 800, по 900 гривень і навіть 550 є. Ось ця мені подобається, 750 гривень зараз, 1200 була. Ось такий набір зі знижкою 50% був 2000, зараз коштує 1000 гривень. Така сіра, чи не сіра, так світло трішки недобре падає, я не знаю. І біла. Ну, ці мені дуже подобаються. Це вже двохспалка, вона трішки дорожче, вони дорожче трішки йдуть. Ой, і оце я дивився на сайті. Ось це також мені подобається, тому що тут, бачите, такі сині бірюза. І підодіяльник, і підковдра, і наволочка. Скільки він? 1650. Це голдовська серія. Голдовська серія сама найкраща йде якість Gold. Gold, бачите? Потім йде плюс. І ще якась, не пам'ятаю, третя. Ай, класний. Вони всі класні, дуже гарні, надзвичайно красиві. Ось іде плюс, бачите, теж цікавий такий. Оця мені теж сподобалась. 1150 зараз. Тут підковдра, наволочка та підодіяльник. 1150. Угу.
Це двохспалка. Зрозумів. Оця ще мені дуже подобається, надзвичайно така домашня, така уютна. 1500 була, 2200. Дуже хороша ціна на ось цей набір. Дивіться, тут все входить вже повністю. Gold. І ціна 1100 зі знижкою 50%. Я вже не знаю, що я хочу. Дуже хороший. Ось так він виглядає. Ну, в принципі, квіточки такі. Може, вже краще оці ромбіки взяти. А оце новинка. Нещодавно не отримали. Ось такий і ось такий візерунок. Ой, я ж отакий знайшов, теж голд. Красивий. 100% котон. А ось такий набір. Тут також 3 одиниці, під ковдра, наволочка та підодіяльник. 100% котон, 900 гривень. Так, ну ось дивіться, отакий я купляв також на відкриття давно, давно, як тільки Jysk відкривався. Дуже хороша якість, плюс, ну, Gold, звичайно, краща. І от я думаю, дивіться, або цю, або цю. Ну, синя, та якби, ну, темно-синя і синя. Я дивлюсь на цю посерединці, бачите, сіра така. Теж такий гарний візерунок буде. Це йде Gold. Можливо, навіть оцю зараз і візьму, поки знижка. Ось він, цей набір, мабуть, я його і візьму. Хай буде сірий. Хай буде. Це ось такий, як висить зразок, волошкове поле. До речі, смужка теж мені подобається. Оця дуже красива смужка. Ну, це все голд іде, вони дуже хороші. Ну і оця точнісінько, як у мене, тільки трішки темніша, і ще там якісь візерунки темно-сині. Ну, все тоді. Добре, я вам хочу побажати всього самого найкращого. Я хочу, щоб у вас було все як продасться. Щоб у вас було все дуже добре. Я сподіваюся, що у вас все гаразд. До нових зустрічей.